13 липня на черговому засіданні виконавчого комітету Першотравенської міської ради було розглянуто 10 питань. Члени виконкому затвердили рішення про встановлення меморіальної дошки Тарасу Малишенку, який загинув над Луганським аеропортом в червні 2014 року, виконуючи бойове завдання. Дошку учаснику АТО планується встановити до 25-річчя незалежності України на фасаді загальноосвітньої школи номер 1, яку загиблий воїн закінчив у 2001 році. Члени виконкому затвердили розмір плати за навчання в школі естетичного виховання на майбутній навчальний рік. Місячна плата за навчання грі на фортепіано, гітарі та співу становитиме 175 гривень, на баяні та акордеоні – 130 гривень, на домрі та балалайці – 80 гривень, на струнно-смичкових інструментах – 75 гривень. Начальник міського відділу культури Ольга Деребчинська пояснила, що оплата за навчання збільшилась на 12% відповідно до нормативних документів у зв'язку зі збільшенням розміру мінімальної заробітної плати, яка у 2016 році у порівнянні з 2012 роком зросла з 1102 гривень до 1450 гривень відповідно. Рішеннями виконкому створено дві координаційні ради при виконавчому комітеті Першотравенської міської ради з питань охорони материнства та дитинства і з питань протидії розповсюдження інфекційних соціально небезпечних хвороб. За рішенням виконавчого комітету цьогоріч будуть видалені на території міста згідно з актами обстежень ще 40 сухих дерев. Зокрема, 18 аварійних дерев буде видалено на території загальноосвітньої школи номер 1. Окрім цього, члени виконкому розглянули питання щодо захисту прав та інтересів неповнолітніх дітей. 13 липня у Першотравенську з робочим візитом побували гості з Королівства Нідерланди, представники спільного проєкту організації VNG International та фонду ПАКС «Розбудова держави і підзвітність Східній Україні». Вони поспілкувалися з міським головою Оксаною Вінницькою щодо реалізації проєктів, спрямованих на зміцнення стабільності у Східній Україні. Особлива увага під час спілкування була приділена проблемам внутрішньо переміщених осіб з території проведення антитерористичної операції на сході України. На сьогодні в Першотравенську зареєстровано понад 2600 переселенців з Донеччини і Луганщини. З них 614 громадян працездатного віку. Проте у нашому невеличкому шахтарському місті вже давно гостро стоїть питання з житлом і робочими місцями, особливо для жінок. Останні 2 роки це відчувається більш гостріше, оскільки населення міста збільшилось майже на 10%. Ми дуже сподіваємось, що ця ситуація приверне увагу організації VNG International та фонду ПАКС.
І спільними зусиллями нам вдасться вирішити проблему і допомогти багатьом людям, зазначила під час діалогу з іноземцями очільниця міста та подякувала європейцям за увагу до нашого міста та першотравенців. Гостей також цікавили питання громадської активності в місті, взаємодії громадських організацій з органами місцевого самоврядування. В розмові з гостями Оксана Рудольфівна зауважила, що участь громадськості у вирішенні нагальних питань міста поки що не надто активна. Однак городяни поступово долучаються до процесів, спрямованих на розвиток інфраструктури Першотравенська та поліпшення якості життя. Саме тому наразі дуже важливо підтримувати ініціативи громадськості на місцевому і державному рівнях. Як повідомлялось раніше, наприкінці червня поблизу ДЮСШ «Шахтар» залучена підрядна організація, з якою Першотравенське МЖКП уклало угоду, розпочала відновлювально-ремонтні роботи на вкрай аварійній ділянці каналізаційного колектора. Було заплановано замінити 30 метрів залізобетонної труби на глибині 6 метрів, однак продовжити розпочаті роботи підряднику не вдалося. Незважаючи на ретельні підготовчі роботи, у місце, де мали замінити трубу, несподівано почали надходити до того ж у великій кількості каналізаційні стоки, що змусило підрядника припинити роботи. Постало питання щодо виконання додаткових робіт, окрім запланованих. У зв'язку з цим були проведені відповідні розрахунки та внесені зміни до проектно-кошторисної документації. Зважаючи на те, що ремонт аварійного колектора виконується за рахунок міського бюджету, була проведена процедура узгодження виділення коштів на виконання позапланових робіт. На все це знадобився певний час. До того ж, підрядній організації через інші замовлення треба було врегулювати графіки та визначити дату, щоб приступити до робіт у Першотравенську. Наразі відомо, що підрядна організація продовжить ремонтно-відновлювальні роботи наступного тижня з 18 липня. Щоб створити прийнятні умови для виконання робіт, поряд з аварійною ділянкою планують вирити котлован для відводу каналізаційних стоків. Основні роботи по заміні труби вестимуть на глибині 6 метрів. Такої землекопної техніки Першотравенське МЖКП немає, тому до робіт і залучена підрядна організація.